Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь та підтримуєте цей канал. Не забувайте, що у вас є чудова нагода підтримати це відео вашою вподобайкою, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання.
Добрий день.
Пане Володимире, розпочнемо з вами з трішки такої, як кажуть, конспірологічної теми. Оскільки 28 червня нібито Путін відвідав Дербент, вийшов до натовпу, став обійматися з людьми і навіть цілуватися. Журналісти каналу «Україна 365» вирішили викласти в мережу кадри з Путіним і зроблені одного й того ж дня, але з різницею в 10 годин. На одному знімку Путін знаходиться у Кремлі, а на другому вже в Дагестані. Різниця між двома Путінами помітна, та неозброєним оком можна це оцінити. І при цьому у Кремлі досі запевняють, що двійників у Путіна немає. Але ж при цьому дуже яскраво і видно, і всі добре знають, що перед тим, як потрапити до Володимира Путіна на прийом, доводиться кілька тижнів сидіти на якомусь там карантині, складати тести. А тут неначе повторення, пам'ятаєте ті історії в Маріуполі, що було, ходив вночі, там з усіма вітався і так далі. Так я до чого веду? Можливо, це після цього заколоту Пригожина у Кремлі вирішили терміново підвищити рейтинг Путіну, чи що це було?
Ну, по-перше, Путін влип в дуже неприємну ситуацію, тому що коли вагнерівці сунули в бік Москви, він втік з Москви. І оце його вічне переховування, бо на це є, наприклад, свідчення одного з воєнкорів, такого собі Сладкова, який ділився з друзями інформацією про те, що його тримали 3 тижні в ізоляторі, щоб допустити на зустріч з Путіним.
Угу.
І це виглядає абсолютно комічно, тому що цей Путін, який, наприклад, в Кремлі з військовими, по-перше, там обмежене коло цих військових, по-друге, ну, видно, що от раніше, на що звертав увагу Олексій Голобуцький, ну і, в принципі, люди, які мають травми якісь, вони на це, в мене, наприклад, є травма руки, і я чітко бачу, як людина з рукою поводиться. От те, що Путін постійно тягав руку раніше, це такий синдром, який не виправляється. Тобто, <laughs> а тут раптом людина розмахує руками. І найсмішніше те, що Путін, який завжди страшно боявся з'являтися на масовці, в Дербенті просто, ну, на величезній масовці, де ця масовка пищить, це виглядає абсолютно комічно. Ну, це художній фільм, умовно кажучи. І художній, звичайно, що цей образ створений для того, щоб якось реабілітуватися в очах переляканого населення.
Населення не може ніяк зрозуміти, що трапилося, що задумував Пригожин і як розвертає тепер Путін цю всю історію. Це, ну, для багатьох людей виглядає якоюсь такою тотальною конспірологією. Люди дезорієнтовані, а тут раптом вкидають Путіна, який серед юрби, юрба пищить від задоволення. Ну дуже вже це постановочно. І наскільки ми спостерігаємо, людина, яка сидить за 10-метровим столом із своїми найближчими підлеглими, раптом ходить в юрбі молоді, яка пищить від задоволення. Це що?
Чи може бути спектаклем ще одна історія, оскільки виїзд до Білорусі повсталого ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, можливо, є брехнею? Російське видання «Фонтанка» запевняє, що останніми днями мільярдера-бунтівника бачили в Санкт-Петербурзі. Видання запевняє, що 26 і 28 червня поряд з офісом ПВК у Санкт-Петербурзі була помічена людина, дуже схожа на Пригожина. І більше того, за даними джерела, Пригожин провів нараду із підлеглими у готелі, був веселим і задоволеним життям. Можливо, дійсно від'їзд Пригожина до Мінська може бути якоюсь такою грандіозною аферою. Ну і загалом це вигнання, це не вигнання, а просто фейк. Оскільки Пригожин, він же ж зберігає свої бізнеси, фінанси, певну якусь владу в Російській Федерації, а в майбутньому може повторити своє повстання.
Ну, по-перше, холдинг Пригожина – це величезна структура. Вона постачала на кілька мільярдів харчування щороку у війська і на кілька мільярдів у школи. Наприклад, шкільне харчування в Москві – це структура Пригожина. Я не знаю, як в Петербурзі, бо там його вічний конфлікт із місцевим губернатором, очевидно, не дає йому розвернутися, і власне, і конфлікт виник на основі цього. Але замінити миттєво ну, кейтеринг Пригожина в військах неможливо. Тому <laughs> тут взагалі це дійство, коли ми зараз починаємо аналізувати з певної дистанції часу, воно дуже вже нагадує виставу, яку запустив сам Путін. І ну, це просто конспірологічний такий сценарій, але в мене склалось відчуття, що в Путіна є паніка затягувати історію до березня з виборами. І як би вони зараз тут на хвилі оцього заколоту раптом в медіапросторі з'явилася Елла Памфілова, голова ЦВК, яка там клятвенно запевнила в вірності Путіну. Тобто Як би вони оцей сценарій не запустили як свого роду каталізатор для того, щоб швидко провести вибори, причому зараз в них буде надзавдання, взагалі надзавдання для того, щоб повторити Путіна у владі, треба буде провести такі вибори, які б ніхто не помітив. Тобто, ну, скажімо так, не нагнітати ні явку, ні просто провести такий референдум про довіру Путіну, умовно кажучи.
Або знову якусь там зроблять, внесуть зміни до Конституції, чим обнулять термін Путіна, і все, і знову
Так там уже все понаобнуляли, там уже все обнулено, там, по-перше, Конституція, сама процедура референдуму конституційного, це був такий референдум на пеньках, але тоді якраз їм треба було якусь масовку створити. А зараз під цю електоральну процедуру умовно, з умовною назвою «Перевибори Путіна» треба зробити таку електоральну процедуру, яку, в принципі, масовка й не помітила.
Угу.
Тобто вони якусь ілюстрацію зроблять. Я думаю, що вони це зроблять так, що, по-перше, нікого не буде, ну, якщо будуть формальні опоненти, то їх ніхто не помітить. Просто мені здається, що один із чинників, який закрутив цей сценарій з Пригожиним, був все-таки інтерес, оскільки його надували політично останні 2 місяці з цими турне по Росії, з прес-конференціями, було зрозуміло, що в авторитарній системі таке вільне пересування з вільним доступом до медій неможливо без сприяння Кремля. Тому Пригожина надували як фігуру, яка потрібна буде, аби вказати на якогось потенційного кандидата після Путіна. Тобто ця людина благословенна Пригожином, значить, вона автоматично виграє вибори. Умовно кажучи, з нього вирощували такого політтехнологічного спойлера, який розкриватиме, так би мовити, наперед і вказуватиме, хто, куди, кого, що. Тому зараз, по-перше, що таке Пригожин у Білорусі?
У Білорусі дуже вірна Лукашенку ця військова кліка. Вона вся обляпана кров'ю, і як тільки з'явиться якась альтернатива, ці військові скажуть Лукашенку: а ми тоді хто? Це перше. Друге. Я думаю, що Лукашенко має клепку і чуйку, як кажуть, що притягнути до себе Пригожина — це значить дозволити Путіну зжерти себе дочасно. От і вся логіка. Тому я не впевнений, що Пригожин. Да, Пригожин потрібен буде Лукашенку для гри на рівні ну, такої об'єднаної держави Росії і Білорусі, для медійних посилів на Росії. Тобто він через Пригожина буде посилювати свою медійну присутність на території Росії. І не більше.
От дивіться, зараз, як повідомляється, Суровікін разом зі своїм заступником, генерал-полковником Андрієм Юдіним, їх заарештовано та поміщено до московського СІЗО. І згідно з чутками, генерал не лише не заважав, а й навіть сприяв повстанню бойовиків. Він нібито мав заарештувати міністра оборони Сергія Шойгу та дати ПВК дійти до Москви. Про те, що він швидше, швидше за все це знав, про плани Вагнера повідомило видання The New York Times, посилаючись на джерела в американській владі та розвідці. Я так розумію, що арешт Суровікіна – це спроба знайти, як кажуть, цапа відбувайла в Російській Федерації і в вищих ешелонах Міністерства оборони Російської Федерації, оскільки таким чином Кремль може пояснити народу, чому органи безпеки і самі військові вони дуже погано відреагували на заколот. Ну і загалом у Кремлі з'явиться чудовий шанс розпочати реальну зміну керівного складу Міністерства оборони РФ.
Ну, якщо починати з Суровікіна, то я думаю, що це насправді ж авіаборти були підняті, вони ж в підпорядкуванні Суровікіна. Це ж військово-космічні сили, так звані. І ці військово-космічні сили бомбили колони Вагнера. Це дуже жахливе бомбардування, там загинула купа народу. Єдине, що вони й втратили 7 бортів. Причому втратили навіть ударний гелікоптер, там кілька неударних, але ударний справжній, і такий літаючий пункт управління Іл-22. Це, ну, колосальна втрата, більше 20 пілотів загинуло там. Тому це все, ну, якось навішувати всіх собак на Суровікіна дивно. Я думаю, що, ну, дійсно чистки можуть початися, але Суровікін Винен лише в тому, що його публічно завжди Пригожин виставляв як альтернативу Герасимову. От хочу нагадати, що Суровікін явно під тиском Пригожина певний час і керував операцією в Україні. Ну, на Херсонському напрямку це ж Суровікін. І, до речі, оці лінії оборони на Запоріжжі і Лівобережжі, які зараз тяжко долають українські війська, це теж лінія Суровікіна. Тому дивно, тому що він виглядав грамотнішим генералом, ніж Герасимов. Ну, але хто його знає, і які ідеї чим керуються. Поки що підтверджень цього арешту нема, але такі чутки бігають. Ну, по суті, в мене таке враження, що зараз почнеться деморалізація російських військ не лише під ударами українських наступаючих частин, а ще й через управлінські рішення. Швидше за все, що зараз ну, збільшиться кількість тих, хто здається в полон у російських військах.
Да, до речі, ми це і бачимо, вже з'являється така подібна інформація, і будемо сподіватися, що так буде розвиватися ще в геометричній прогресії далі. Трішки про міжнародну політику хочу з вами поговорити. Ми у МЗС Китаю не стали заперечувати слова китайського посла в Євросоюзі Фуцуна, який не бачить причин, через які Пекін міг би не підтримати цілі України щодо виходу на кордон 1991 року, тобто повернення всіх захоплених територій, включаючи і окупований тимчасово Крим. Тут хотілося б зрозуміти, оця заява від посла, або давайте так, це Китай підтримав звільнення України від армії Путіна, включаючи Крим, чи лише посол Китаю підтримав звільнення України від армії Путіна, включаючи Крим?
Ну, тут китайське МЗС доволі лицемірне. Єдине, що можна все-таки ну, оцінювати ці заяви як повільний перехід до українських сценаріїв перемоги з боку Китаю. По-перше, Україна навіть устами міністра і при зустрічі з Зеленським, Лі Хуея, спецпредставника Сі Цзіньпіня, Україна дуже акуратна щодо Тайваню. І це в китайському МЗС оцінюють. Єдине, що, звичайно, торгівля українська із Китаєм – це 15 мільярдів, причому негативне сальдо мільярд не на користь України. А торгівля Росії в 10 разів більша із Китаєм. І, ну, і Китай тут грає як, звичайно, економічно зацікавлений гравець. Тому мені здається, що ця позиція китайського посла, вона обумовлена тим, що швидше за все, що Китай побачили, що боєприпаси з Китаю потрапили на озброєння російської армії, і не реагувати на це Китай не може, адже Китай запевняв американську сторону, що він не буде поставляти озброєння.
Угу.
Ну, це озброєння, швидше за все, набої були поставлені швидше за все в Іран, і вони так в Ірані дещо модернізовані, напевно, бо пороховий заряд сам іранського походження, а набій, снаряд китайського походження. Тому я не виключаю, що Китаю потрібно було згладити цей неприємний момент, і Китай все-таки підтримав цілісність України, включно з Кримом.
Але бачите, там цікава така історія, оскільки ці снаряди, вони були датовані там 80-го року, якщо не помиляюсь. А якихось підтверджень щодо поставок нових ми не бачимо. Ну тут уже, як кажуть, Іран просто використав запаси, передав, і тут не можна говорити про те, що...
Ну, без згоди Китаю він не мав права передавати.
Та Іран, а коли ви думаєте, Іран там запитував кого?
Але Іран дуже залежний від Китаю. Китай, справа в тому, що по суті спонсором нинішньої такої впертості і стійкості Ірану є Китай. Китай закуповує сирої нафти в Ірані дуже багато, і це дає стійкість іранському режиму. Ну і без відмашки Китаю шахеди не могли потрапити на територію України. Дуже вже Іран залежний від Китаю. Тому це все фіксувалося. І хочу нагадати, що ця, скажімо, ультимативна заява в бік Китаю з боку Сполучених Штатів щодо озброєння Росії, вона була, по-моєму, зроблена після якогось чергового жахливого обстрілу Києва шахедами. І якраз Китай запевняв, що він нічого не буде поставляти, але так на Іран і не натиснув. Хоча Іран придумав з Росією там проміжну схему, вони, по-моєму, збудували завод в Таджикистані, і Іран тут включає дурня, що це не їхнього виробництва, хоча комплектуючі, звичайно, іранські. І Навіть якщо це вироблено по ліцензії десь під Душанбе, то все одно слід іранський в цьому є.
Угу. У МЗС Ізраїлю наполегливо рекомендують Нетаньяху здійснити робочий візит до України та зустрітися із Зеленським. 28 червня у Кнесеті відбулися дебати щодо відносин із Україною. Багато депутатів піддали критиці уряд країни за кризу у двосторонніх відносинах. І вже з'явилася інформація про те, що прем'єр Ізраїлю Нетаньяху вже розпочав планувати візит до Києва, повідомив про це посол України в Ізраїлі Корнійчук. Що б це дало, скажімо так, на практиці? Оскільки ми пам'ятаємо нещодавню історію з приводу МЗС України в Ізраїлі, воно зробило таку заяву і, скажімо, зіпсувало певні стосунки вже і так не на найкращому рівні. Але якщо ця зустріч відбудеться, Нетаньяху приїде до України, чи це, скажімо так, кардинально розверне сам Ізраїль до України і спиною до Російської Федерації, чи це лише буде дипломатична теж гра?
Ну, треба розуміти, що Ізраїль дуже залежний від шантажу Росії, бо тільки Ізраїль робить якісь самостійні кроки, Росія зразу підшантажовує або через Іран, або напряму палестинських повстанців, і ті починають бомбити ізраїльські міста. Хочу сказати, що ізраїльтяни масово підтримують боротьбу України. І велика їм дяка за це, бо ті акції, які вони проводять, і тиск на своїх політиків, він відчутний. Просто Нетаньяху, ходять чутки, що Нетаньяху зіграв дуже важливу роль в лікуванні Путіна від онкології якоїсь, бо ізраїльські спеціалісти, медики в цьому, ну, відомі на весь світ. І швидше за все, що через Нетаньяху ну, ізраїльські медики весь час консультують Путіна по його здоров'ю. Через що вважається, що Нетаньяху особистий друг Путіна, і це, ну, так вибішує багатьох ізраїльтян. Треба розуміти, що ізраїльтяни щодо своїх політиків, вони по слову в кишеню не лізуть, вони <laughs> говорять все, що думають, тому швидше за все, що Нетаньяху зрозумів, що петляння між Палестиною і Кремлем – це, звичайно, ну, необхідність, бо треба все-таки захищати ізраїльські міста від зайвих безглуздих атак. Але з іншого боку, ми спостерігаємо, що все-таки Ізраїль допомагає Україні. Тобто ізраїльські комплектуючі починають з'являтися в озброєнні, яке приходить в Україну. Далі, ізраїльські спеціалісти попрацювали над системою попередження про ракетні удари. Вона в Києві вже працює. Тобто Україна все більше і більше отримує, ну, такої інтелектуальної, технологічної допомоги з боку Ізраїлю. Ну, тому дійсно неприємний момент, коли відбуваються пікіровки, особливо, ну, представники Банкової або й сам Зеленський так інколи дошкульно шпиняє лідерів ізраїльських. Але дійсно це боротьба за більш чесну і послідовну позицію щодо Ізраїлю, ну, з боку Ізраїлю до України. Щоб дуже хочеться вже, щоб Ізраїль став відкритим союзником, так би мовити. Хоча ознак цього союзництва вже достатньо. Я пам'ятаю, коли в 2014 році ми пробували витягнути з Ізраїля, ну, датчики для безпілотників, якими, ну, просто монопольно володіли ізраїльські компанії технологічні, і на це був дуже жорсткий контроль в той час, коли продані Ізраїлем Російській Федерації ліцензія і безпілотники, вони в Росії називаються форпости, вони, до речі, ще й досі літають. Це була оборудка десь на мільярд доларів. Так от, ці безпілотники тоді на Сході, зокрема, страшний артобстріл Савур-Могили, це все велося цими безпілотниками. І там загинули українці єврейського походження, бійці Збройних сил України. І навіть на це не зважали в Ізраїлі. Ну, тобто це був такий момент. Але зараз, ну, відкритість ВПК ізраїльського і багатьох компаній до України дуже висока.
Наостанок коротенько, нас тут заінтригували, що Україну на саміті НАТО, який у липні пройде у Вільнюсі, чекає сюрприз щодо членства в Альянсі. Саме з такою заявою виступила глава уряду Естонії Каллас під час прес-конференції в середу 28 червня. Що ж може бути за сюрприз? То невже скажуть, що знову двері відкриті?
Я думаю, що Україні буде гарантована спрощена схема вступу. Все-таки спрощена схема. Але Ми тоді зіткнемося з іншою проблемою, тому що політичний клас дуже хоче, ну, скажімо так, приберегти для себе ну, можливість для тіньових оборудок з бюджетом і тому подібне. Тобто нам дуже важливо, щоб... Адже чому українці масово підтримують членство в НАТО? Для того, щоб це членство як зовнішній обруч допоміг нам зсередини модернізувати країну, привести її до відповідності стандартам щодо верховенства права, свободи слова. Тобто, ну, цей набір демократичних, скажімо, ознак демократії, які, ну, є в кожній країні-члені НАТО. Хоча там є дві специфічних країни – Туреччина і Угорщина. І останні висловлювання прем'єра Орбана на адресу України, вони просто принизливі. Я щось не бачу посла Угорщини, викликаного на килим в МЗС після цих висловлювань Орбана. Ну, мабуть, в країні вирішили, що з Орбаном взагалі не варто мати ніяких справ. Не бачити його просто, не бачити його існування. Хоча угорський народ підтримує Україну дуже, ну, послідовно і чесно.
Пане Володимире, дякую вам щиро. І нашим глядачам я нагадаю, що у пана Володимира є YouTube-канал Цибулько Толк. Друзі, не забувайте підписуватись, ставте ваші вподобайки, так само, як цьому відео, і пишіть ваші коментарі та запитання. Нам цікаво знати вашу думку. І, звісно, бережіть себе та до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України». Володимир Миколайович, вам бажаю доброго дня.